В Олександрійському просторі розвитку, що знаходиться в приміщенні юнацької бібліотеки, дванадцятого грудня говорили про соціальне підприємництво. Зібралися В П О, яких об'єднав Центр допомоги Олександрія, представники управлінь міськради та спеціалісти з грантових програм. Ініціатором виступила команда волонтерів на чолі з Любов'ю Мороз.
Сьогодні у нас відбувається, як для нас, дуже цікава зустріч, тому що один із напрямків нашої роботи, нашого волонтерського центру, ми проходили навчання, члени нашої команди, по розвитку соціального підприємництва. І саме команда наших волонтерів, вона отримала субгрант на розвиток велотуризму. Їм виділені кошти на закупівлю інструментів, на закупівлю касок, велосипедів. І по великому рахунку те, те, що їм подобається, те, чим вони займалися, вони зможуть розширювати. І наша задача – допомогти їм перевести це на монетизувати, для того, щоб була змога трошечки себе фінансово підтримувати.
Команда волонтерів нещодавно відвідала тренінги з проєктного менеджменту від ЮСЕЙД та фінансового від АКТЕД та готові поборотися за гранти на власну справу.
Соціальне підприємництво, воно зараз і це перша така, така наша спроба була написати, і вона була успішна. І тому ми хочемо подивитися, як це працює, і ті навіть внутрішньо переміщені особи, які знаходяться в Олександрії якийсь час, вони планують залишитися в нашому місті. Ми хочемо показати, що є ще такий напрямок роботи, фінансування своїх родин. Тобто ми беремо як супровід, допомогу, тому що коли людина не працювала, наприклад, малому бізнесу, коли вона була як найманий працівник, і відкрити щось нове, тим більше це не завжди молоді люди, да? Тобто вони більш гнучкі такі. То саме ми, наша команда також навчається для того, щоб потім навчати інших і допомагати створювати соціальне підприємництво, можливо, малий бізнес відкривати. Ну, тобто не боятися, щоб була спільнота, яка би підтримувала один одного і допомагала один одному в такі складні часи.
Серед волонтерів центру є ті, хто ризикнули і зробили своє хобі прибутковою справою.
В громаді вже півтора роки зі своєю родиною і е, хотілося повернутися додому, але вже ж така ситуація в країні, що ну, поки що при- приходиться залишатися тут. І тому ем, е, треба якось е, далі дви- двигатись, да, в житті. Е, Тому у нас виник такий, е, така ідея, такий проєкт, як е, велопроєкт такий, да, в Олександрії. Здесь підключити е, людей. Ми вже, в принципі, самі вже займаємося цим е, пробігом, так, так сказати, да. Е, І хотіли б е, залучити ще людей, які теж е, хотіли би таку справу підтримати. Да. Ну, хотілося б, звісно, щоб цей проєкт розширився. То все залежить від ем, Е, Бажання других і інших людей, да, в тому числі і переселенців, таких як ми всіх, да, хот- хотілося б долучити до цієї справи. Е, Ну, буде ви- ви- ну, видно, да.
Володимир приїхав до Олександрії з міста Добропілля Покровського району. Його партнер по проєкту Артем зі Слов'янська. Але вони віднайшли такі цікаві веломаршрути, якими, впевнені хлопці, не їздив ще ніхто.